Você quer sexo agressivo, deixa sua bunda ardendo.
Я впевнений, ви бачили такі відео. Це відео ютубера Daguavis. Проте, чи насправді він такий професіональний гравець в Майнкрафт? Ну а ми починаємо відео. В своїх відео він виконував такі трюки, які навіть уявити важко, як зробити. І навіть вигравав Дріма.
Você quer sexo agressivo, deixa sua bunda ardendo.
І так, давайте подумаємо, що у його відео є підозріле. Ну і перше, це дуже швидке виставлення блоків. Як, наприклад, в цьому відео, коли він дуже швидко поставив блоки редстоуна. Та хтось може подумати, що це просто збіг. Та хтось може подумати, що це просто збіг. Але ось що я вам покажу. Проте ось що я вам покажу. В деяких своїх відео він просто на одну мілісекунду просто бере запальничку і підпалює динаміт. Він навіть не тикнув тою запальничкою. І це дивно. Якщо ви думаєте, що це просто збіг, то це відбувалося неоднократно. Наприклад, у цих. Ще також були моменти, коли він поставив сразу активований рычаг. Наприклад, в цьому відео.
Ось тут ми бачимо, що він зразу поставив активований рычаг. І з чим це може бути пов'язане? Ну, це може бути пов'язане з автоклікером. Але ми це точно не можемо знати. І, можливо, він просто тикає з швидкістю 500 мільярдів натисків за мілісекунду. Але я сумніваюсь в цьому. Проте кожен має свою думку і може думати, як хоче. Але я вважаю, що тут не обійшлось без автоклікера. Ну, а на цьому відео завершено. Підписуйтесь на канал. Можете подивитися ще якісь відео на моєму каналі, якщо ви хочете. Ну і до побачення.